<clears throat> Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, <clears throat> поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, я вже двічі намалював психологічний портрет віце-президента Сполучених Штатів Америки Венса Боумана і розповів про те, чому його готують на президентство у цій державі, найпотужнішій державі у світі. І мені зразу ж пишуть, що там ви про цього Венса, Боумана. Ви складіть нам психологічний портрет Зеленського. Він, бачите, такий-сякий, і на фронті там усе погано. І те, друге, третє, четверте, п'яте, десяте. Я не знаю. Так і хочеться сказати, хлопці, та йдіть ви. <laughs> Чому я кажу так? А тому, що в 2019 році я і такі, як я, у Києві, в столиці, просили, умоляли, плакали навіть. Та що ж ви, за кого ви збираєтесь голосувати, хлопці? Ну, є у вас розум. А мені кажуть, та пішов ти. А тепер я вам кажу, та пішли ви. <laughs> Так. Тому що, ну, а як інакше? Ну що? Що тут розповідать? Як казав мій один професор, так, мій учитель, це все зайцеві вслід. Треба думати до того, а не після того, коли все це відбулося. Тому слухайте психологічні портрети, що тут уже малювати, що тут незрозуміло, які тут таємниці і в чому тут таємниці. Коли тоді було все очевидно, настільки прозоро, що мене очі вилазили на лоб, як так можна? А тепер до мене, винен я, виявляється, так воно так і є.
Ті, які попереджають, так, ті, які ну, малюють психологічний портрет до того, а не після того. Оті, виявляється, винні. Так, я не знаю, що ще треба можна було зробити, <laughs> щоб пояснювати психологічний портрет у 2019 році. Ні. Та пішов ти, отак мені прямо і казали, і не тільки мені. Та пішов ти. Ну, а тепер пішли ви, <laughs> так, отуди, куди ви мене послали. Так. Бачили очі, що купували, то їжте, хоч повилазьте. Так. Український народ колись був надзвичайно розумний, так, кмітливий, так, недовірливий народ. Скільки він поскладав ідеальних просто в десятку прислів'їв, які характеризують людей, ситуацію, погоду, природу, все вони тепер таке враження, що ніби пороблено людям. Вони не розуміють елементарних речей, їх можна у 21 столітті ними крутити, як циган сонцем, а вони як сліпі кошенята. Так, як це все? І ви ще мене звинувачуєте, що я не малюю психологічні портрети, <laughs> ті, які ви хочете? Біда, біда нам і нашій державі, і нашій нації, <laughs> і всьому іншому. Приходиться тепер тільки малювати психологічні портрети для американців. Може, вони розумніші.